Ліга Націй, Україна Бельгія. Прогноз на матч. В букмекерів тут фаворит саме бельгійці, але ставить проти своєї збірної, навіть якщо вона програє, то якось, думаю, взагалі краще не робити ніяких ставок, прогнозів. Можна вибрати і на Україну, не обов'язково брати там чисту перемогу, це хоча шанси є в збірної України і виграти чисту перемогу, але можна взяти і менші коефіцієнти, щоб вибрати щось для ставки, щоб було і цікавіше футбол дивитися і, можливо, якісь гроші виграти. Якщо говорити про збірну України, то всі бачили, як грала вона, по-різному і грала якось. Загалом якось, ну, не проснулась, не показала тої гри, яка заслуговувала. А бельгійці грали досить тяжко грати з Італією, з Францією, а Ізраїлю останню гру не програли, воно вже нічого не вирішувало, вони і особливо грати не хочуть. Один із прогнозів на забиті м'ячі, я думаю, саме більше буде два і п'ять по забитим м'ячам. Саме більше буде два і п'ять, хоч Україна любить грати такий трохи захисний футбол, але вважаю, що тут саме потрібно атакувати з бельгійцями, якщо хочуть виграти, бо якщо будемо грати на нічию, то я думаю, ми програємо цей матч. Якщо будемо грати на нічию, треба грати лише на перемогу. Ще цікавить мене таке питання, сама от в Україні, сам склад, я вважаю, що Лунін має грати в воротах. Подивимося, чи він буде грати, тому що в Трубіна щось не пішла гра. Не пішла гра, а так вернувся Куртуа до бельгійців, хоча я не знаю, плюс це чи мінус. У нас більш сильніша оборона, більш сильніша, ніж у бельгійців, я вважаю. І ми маємо в цьому матчі забивати. Один із прогнозів, я думаю, що ми заб'ємо гол, або навіть заб'ємо і два ставить, можна ризикувати. Я думаю, одного гола нам не вистачить, щоб перемогти. А так загалом бельгійці фаворити в цій зустрічі загалом взять, тому що та же виграє збірна України перший матч, то в другому буде нелегко зіграти. Все-таки Бельгія дуже сильна команда. А так загалом ще можна ризикувати, брати саме по забитим м'ячам, як я говорив, і ну, все-таки можна ризикувати, я думаю, в цьому матчі брати чисту перемогу. Я думаю, тут розглядати і якийсь іксом не стоїть. Не стоїть брати, тому що потрібно грати на перемогу, якщо ми грати на нічию, можемо і програти. Або брати фору вже. Фору з маленьких коефіцієнтів, але фора це вже півтора брати, один. Це теж якось так брати. Це буде з таким розчотом, що вже може бельгійці виграти. Краще саме брати, що Україна заб'є, і те, що Україна виграє, і те, що заб'є більше, ніж один гол, півтора гола заб'є. Такий прогноз на збірну Бельгії. Удачі, звісно ж, без удачі тут ніяк не обійдеться виграти збірній Україні. Удачі. Вподобайку за прогноз. І всім удачі!